Всім привіт! Сьогодні дев'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». Роблю відправочку я на новій пошті зараз. Це в нас отака буржуєчка. Я її так називаю. Для бані із стеклом. Отак вона запакована буде їхати новою поштою, друзі. Є Канада печі від нашого українського виробника. Для того, щоб погрівати оселю, гаражі і так далі. Вибір великий, друзі. Я їх покажу в наступному відеоогляді. А от зараз отака упаковочка. Досить добротні буржуйки, печі. Вибір дуже великий. Як я повторюся, і для бані, і з варочною поверхнею, і просто невеличкі буржуєчки для того, щоб потопити гараж. Любе приміщення. Працюють на дровах і не тільки, твердотопливні, тобто те, що горить, кидаємо і гріємося. Всім мирного неба. Заходьте на сайт Електромотора, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять, пишіть на Viber. А оця печечка далі піде.